Отже, ми говоримо сьогодні про особові форми дієслова. Особове дієслово – це таке дієслово, до якого ми можемо з вами підставити особу. Тому згадуємо тут займенники. В займенниках були які особи?
Я, ми, ти, він, вона, воно.
Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Так? Відповідно, це була перша особа, друга особа і третя, і число одна множина. Тому в зошиті з вами замальовуємо цю табличку. У нас буде однина, у нас буде множина, перша особа, друга особа і третя особа. Зразу пригадуємо собі займенники. Перша особа однини – це який займенник?
Я.
Я. Множини.
Ми. Ми. Ми.
Друга особа однини.
Ти.
Множини.
Ви.
Третя особа однини.
Він. Вона.
Він, вона і воно. А множини?
Вони.
Вони. Так, яке дієслово візьмемо? Дієслово.
Читати.
Читати. Е, особові дієслова будуть змінюватися, по-перше, за особами. Пробуємо. Читати. Я що роблю?
Я читаю.
Читаю. Ми читаємо.
Читаю.
Є. Добре, ти
Читаю. Читаю.
читаєш. Ви.
Читаю.
Він, вона, воно.
Читаю. Читаю.
Читає. І вони
Читаю.
читають. Переконалися, що змінюється за а, особами? Добре. Відповідно, якщо ді... особова форма дієслова змінюється, то вона є змінною, так? Відповідно, в ній буде яка морфема? Закінчення, оскільки змінні частини мови мають закінчення. Пробуємо. В слові «читаю» закінчення «ю».
Ю.
Позначили. В множині читаємо закінчення
О.
Ні.
Ємо.
Ємо. Ти читаєш закінчення Єш. Так. Ви читаєте закінчення Єте.
Є.
Він, вона, воно читає.
Є. Є.
Є.
І вони читають ють. Так. Це називається особові закінчення дієслів. Вони можуть бути такі, можуть трошечки змінюватися відповідно до дієслова. Ну, наприклад, якщо взяти слово робити, вони що роблять? Власне, роблять, так? Ять буде в кінці. Тобто може бути уть, ють, ать, ять, ете, єте, іте, ось тут, емо, ємо, імо, ую, ось тут. Ем, читаєш, еш, єш і иш може бути, так? Ну і тут е, є. Питання тут є? Немає. Добре, за чим ще змінюється особова форма дієслова? Відповідно, ми побачили, що в нас є однина і, тобто за числами. Добре, а тут
За.
за родами. Правильно, дивимось на табличку в підручнику на сторінці п'ятдесят восьмій. А, форми дієслів, у яких можна визначити особу, називають якими? Особовими. Логічно. Особові форми дієслова повідомляють, ким є мовець, який нам розказує, так, щодо цієї дії, яку названо дієсловом. Тобто, якщо я читаю, то я є виконавцем цієї дії, правильно? Бо це я. Якщо він читає, то мовець просто споглядає дію, де хтось читає. Угу. Тут зрозуміло. Далі дивимось. Граматичне значення виражають особові закінчення дієслів. Тобто за закінченням ми можемо зрозуміти, яка особа виконує ту чи ту дію. Угу. Так, ну, відповідно, ми з вами закінчення позначили. Далі. Особові форми дієслів змінюємо за особами. Переконалися? Переконалися. За числами. Переконалися, однина множина. Далі. За родами. Але тут у вас приміточка тільки в якому часі? Минулому. Будьте уважні з цією табличкою, тому що е, оці дужки у минулому часі стосуються саме слова родами. Угу. В теперішньому часі можна визначити рід? Не можна, тому тільки в минулому часі. І за часами теж особові дієслова змінюються. Ну, наприклад, я читаю, або я читав, або я читатиму. Угу. Питання є? Добре. Далі. Ну і в реченні особові дієслова зазвичай виконують роль чого? Синтаксичну роль, яку особові дієслова зазвичай виконують? Присудка. Я пишу цей твір сьогодні.
Я що роблю?
Що роблю, пишу. Відповідно, це буде яка? Е, який член речення? Присудок. Запитання до особових дієслів є?
Ні.